Як посудина, вимита і зовні, і зсередини, але не наповнена питвом, не може утамувати нічиєї спраги, як і блюдо, вимите і зовні, і зсередини, не наситить голодного, якщо на ньому не буде їжі. Так і людина, хоч би була абсолютно чистою і ззовні, і зсередини, не наситить Господа, коли не наситить раба, подібного до себе. Саме тому Господь і додає таке повчання: "Подавайте милостиню з того, що маєте, тоді все буде у вас чисте", говорить Він. Йому приємні не стільки цінні приношення, як нелицемірні жертви від чистого серця. Нехай ти бідний, але не кричи, що у тебе немає золота і срібла, щоб роздавати милостиню. Давай те, що маєш. І дві лепти виправдовують. Пригадай вдову, яка виправдалася більше за тих, чиї жертви були набагато більшими. Бог не гроші перераховує, а совість випробовує. Милостиня очищає гріхи розпусників і збирає благу винагороду. Милостиня відбілює душі і готує вічну насолоду. О милостиня, життя душ, поводир душі, прекрасна зброя. Киньте золото, отримайте Христа. Дайте срібло, прийміть Духа Святого. Розкидайте мідь і разом з нею викинете отруту гріха. Пролийте дощем милостиню і згасите вогонь. Роздайте одяг, щоб отримати зцілення в Христі Ісусі, Господі нашому, якому слава і держава на віки віків. Амінь.